Вашій увазі представляється презентація. Відома приказка стверджує, що на три речі в світі людина може дивитись без зупину – на воду, вогонь та руки касира, що відраховує їй гроші. Мабуть, саме тому люди стають моряками, пожежниками чи фінансистами. Однак в сучасному світі свої порядки. Так, якщо двадцять п'ять років тому велика кількість людей бажала все ж таки стати моряками, то сьогодні до найбільш престижних та затребуваних професій належить професія фінансист. Дані, які наведені вище, були отримані в результаті опитування, проведеного дослідницьким центром міжнародного кадрового порталу HeadHunter Україна в серпні дві тисячі тринадцятого року. Загалом було опитано тисячу сімсот сімдесят респондентів. Гроші – одна з форм влади, сили, але ще могутніша – це фінансова освіта. Гроші приходять та йдуть. Але якщо ви знаєте, як працюють гроші, ви отримуєте владу над ними і можете починати будувати багатство. Фінанси і кредит – це наріжний камінь всієї економіки. На них тримається бюджет і фінансове благополуччя не тільки конкретної фірми, але й всієї економіки країни в цілому. Саме тому такі люди, як Роберт Кійосакі, Бодо Шефер, Дональд Трамп пропагують фінансову освіченість і виступають за модернізацію системи освіти. Роберт Торо Кійосакі – американський підприємець, інвестор, письменник і викладач, найбільш відомий завдяки своїй книзі «Багатий тато, бідний тато». Він є автором п'ятнадцяти книг, які розійшлися в кількості більше двадцяти шести мільйонів екземплярів. Розробив навчальну настільну гру «Грошовий потік сто один», призначену для освоєння фінансових стратегій, і її продовження «Грошовий потік двісті два». Бодо Шефер – фінансовий консультант, оратор, бізнесмен і автор декількох книг з питань заробітку грошей. Дональд Джон Трамп – американський підприємець, власник однієї з найбільших будівельних компаній США, продюсер та телеведучий. Народився у заможній сім'ї володаря будівельних компаній Фреда Трампа. Після закінчення університету працював у компанії батька, пізніше розбудував свою власну компанію. З часом створив одну з найуспішніших будівельних компаній, побудував будинки у престижних районах міста Нью-Йорка та інших американських міст, також є володарем транспортної компанії та низки казино у США. Негаразди у приватному житті та успіхи у бізнесі зробили Трампа одним з найвідоміших особистостей США. Заснував свою власну розважальну програму в реальному часі «Кандидат», де сам брав участь у якості ведучого. Був одружений тричі, має п'ятеро дітей, троє з котрих теж працюють у його компанії.
Фінанси та кредит – це сукупність грошових відносин, в процесі яких формуються і використовуються фонди грошових ресурсів, метою яких є відшкодування витрат, які пов'язані з процесом виробництва і виконанням державою своїх функцій. По даній спеціальності здійснюється професійна підготовка фінансистів, діяльність яких спрямована на забезпечення раціонального використання фінансових ресурсів держави і підприємства, підвищення ефективності витрат, результативності фінансової політики як основи стабілізації темпів соціально-економічного розвитку. Підготовка фахівців зі спеціальності фінанси і кредит має широкий міжгалузевий профіль, що дозволяє здійснювати професійну діяльність в різних сферах економіки і державного управління фінансами. Студенти, що закінчили інститут за фахом фінанси і кредит, отримують необхідний обсяг знань і практичних навичок для роботи. У Рахунковій палаті, Міністерстві фінансів, у територіальних фінансових органах, у Державній митній службі, у контрольних фінансових органах, у страхових організаціях, в аудиторських фірмах, у державних позабюджетних фондах, у фінансових відділах і бухгалтерських службах комерційних організацій. Випускники можуть займати посади: фінансовий директор підприємства, начальник фінансового управління, керівник фінансового відділу, провідний фахівець відділу та інші. Ринок, інвестиції, впровадження нового товару, реклама, конкурентоспроможність – поле діяльності для сучасного фінансиста. Молодий фахівець повинен уявляти, куди вкласти капітал, щоб отримати велику вигоду. Завдання фінансиста – вигідно вкласти капітал. Одним з найважливіших завдань фінансиста є оцінка оптимального поєднання ризику і прибутку. В ідеалі кожен фінансист прагне стати фінансовим директором підприємства. Згідно міжнародного визначення, фінансовий директор C F O – це фахівець, який відповідає за здійснення фінансових планів і облікових процедур компанії. Він керує фінансовим департаментом, який входить в структуру компанії і контролює такі напрями діяльності компанії, як управління активами, планування і виконання бюджету, аудит, податкове планування, бухгалтерська і управлінська звітність, управління нерухомістю, страхування і таке інше. Прислів'я говорить, фінансисти – це такі люди, які знають про гроші більше, ніж ті, хто їх має. Дану роботу виконали Юлія Кобець, Юлія Галета, Родіон Пономаренко.